Є знижки на Афида Макс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Пропоную почати урок із виконання тестового завдання, який окреслить сьогоднішню тему. От як правильно написати півночі? А. Разом, Б. Окремо, В. З дефісом. Друзі, як тільки не пишуть числівник пів із наступним словом. І разом, і окремо, і з дефісом, і жук, і жаба. Згідно з нормами нового правопису, числівник пів, а це слово позначає половину чогось, пишемо окремо з іменниками в родовому відмінку кого чого. Наприклад, пів чого яблука. От те саме, що половина яблука. Так само пів Києва, пів ночі, пів острова. А ось разом пів пишемо лише з іменниками в називному відмінку хто що. Північ, південь, півострів. А й справді ніякої половини частина пів у цих словах не позначає. Отже, півночі, півдня, півострова окремо, північ, південь, півострів разом. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про те, щоб Україна говорила грамотно.